Життя це море, темне безкрайнє море, хвилі любові і горя на скали кидають.
Такого просто не було. Ми перші в світі, хто таке зробили.
Море, без маяків позор.
Боротися з ворогом, і на цьому має бути концентрація нашої всієї уваги.
Їх більше нема в акваторії. Ми повністю блокували Чорноморський флот.
Не знаю, що буде далі, буря наростає дедалі, знову помічаю деталі, перші спроби медалі.
Нам нема різниці, якого класу це корабль. Нам треба їх вбивати, топити.